Партнер програми мережа аптек «Знахар». Вітаю! Це «Формула здоров'я». Цим жестом вітаються нечуючі. Як ви вже здогадалися, тема нинішньої програми – як надається допомога людям з вадами слуху і мовлення. У квітні 2013 року у Львові відкрився спеціальний кабінет, куди можуть звертатися глухонімі люди до лікарів усіх спеціальностей.
Я хочу подякувати всім людям, хто долучився до відкриття цього кабінету. Дуже велике спасибі лікарям, які дбають про нас.
У Львові вже майже рік, не чуючі з дитинства люди, можуть у разі потреби за медичною допомогою звернутися в поліклініку, де діє кабінет для людей з вадами слуху. Ініціатива запровадження єдиного кабінету з лікарем і перекладачем виходила від Львівської організації людей з вадами слуху і мови, оскільки лікуватися доводилось в поліклініках різних районів міста. І не завжди поряд знаходилася людина, яка розуміла мову жестів.
Ідею, напевно, нам диктувало само життя, тому що ми, працівники товариства глухих, ми розуміли, що таку велику кількість нечуючих повести сурдоперекладачу до різних поліклінік надзвичайно важко. Ну і от така виникла ідея лікувати їх в одному місці, в одній поліклініці. Кабінет працює з 10 квітня минулого року, і нечуючі все більше і більше довідуються про його роботу. І, як бачите, вони звертаються кожен день. Нема такого дня, щоб тут нікого не було.
Тобто в одному місці приймає лікар-терапевт, який працює спільно із сурдоперекладачем.
Раніше ми, не чуючи, лікувалися в різних поліклініках за місцем реєстрації, а зараз тут дуже зручно, що відкрили такий кабінет. Звертаємося сюди. Добре, що маємо свого терапевта і перекладача.
Ну, їм трудно писати, і вони не всі вміють так дуже-дуже правильно писати. І вони приходять з такими шпаргалками, на яких написані скарги, і це дуже багато часу займає для того, щоб пацієнт тобі розказав, правильно описав свої скарги. Це надзвичайно тяжко працювати з такими хворими. І буває, що на повторний огляд вони приходять, в подальшому вони вже менше звертаються, коли навіть є хронічна патологія, потрібно раз в 3 місяці, раз в півроку нагляд лікаря, контроль за призначенням медичних препаратів, можливо, якісь потрібно відмінити, інші призначити, але сам пацієнт за рахунок такої Проблеми рідше починає звертатися.
Таке медичне обслуговування для більше як 8 сотень львів'ян, які мають проблеми з слухом і мовою, запроваджено вперше в Україні.
Ми зверталися з листом до керівництва, ну, від кого могло залежати відкриття такого кабінету. Ми просили лише просто роботу перекладача в якійсь поліклініці. Нам навпаки пішли на зустріч на краще. Нам дали кабінет, нам дали терапевта. Так що чогось ще більшого хотіти, напевно, нам нема чого. Ця інформація між нечуючими розійшлася дуже швидко. Вони про це довідались, оскільки це питання їхнього лікування було дуже для них болюче. Ну, вони довідалися, приходять і друзям розказують, і спілкуються між собою. Кабінет єдиний в Україні, такого більше немає. І наші колеги з товариства глухих, Українського товариства глухих, приймають наш досвід і також стараються таким чином допомагати глухим.
Це гіпертонічна хвороба, це хронічні пієлонефрити, це хронічні запальні процеси шлунково-кишкового тракту, це є проблеми дуже часто офтальмологічні, це проблеми з окулістами, і травматологія, остеохондрози дуже поширені. Вони отримують тут і фізіотерапію, проходять повністю лабораторне обстеження, рентгенобстеження, фізіотерапевтичне лікування і консультації невропатологів і ортопедів.
Доцільність створення цього кабінету має великий сенс, тому що хворі повноцінно не можуть висказати свої скарги. От, а завдяки наявності сурдопереводчика вони можуть детальніше розповісти про свою хворобу, про свій стан, про свої скарги, що дає можливість більше точніше діагностувати хвороби. І в нас були такі випадки діагностування онкозахворювання.
Ефективність заключається в тому, що ці люди відчувають там більшу опіку і любов завдяки сурдологу, і вони з задоволенням приходять повторно, і ви відслідковуєте препарати, які вони призначають, дози, дещо відмінити, дещо продовжити. Це значно ефективно. Вам легше зрозуміти хворого, його проблему, його скарги, легше зразу визначити суть проблеми і встановити діагноз, до обстеження провести, проконсультувати вузьких спеціалістів. Це дуже добре і вкорочує час, і це зручно для хворого, і зручно для лікаря.
Навіть вибір поліклініки для роботи такого кабінету не випадковий, оскільки товариство глухих знаходиться неподалік.
Коли з'явилися в нас сурдоперекладачі, безперечно, ті люди просто вдячні, які не чуючі люди, глухонімі, вони вдячні і вони приходять, і вони просять Ту людину вони приводять сюди, і мені набагато краще. І саме основне, що людям добре, вони вже знають, вони передають один одному, що тут добре ставлення, що тут є сурдоперекладач, що будь-які проблеми вирішуються. Не тільки проблеми, там, припустимо, що їй щось болить, чи їй щось не болить, але просто ставлення. Просто людина знає, що в тому закладі, там, з такої по таку годину є допомога, і це дуже важливо.
Раніше, коли людина приходила до нас на прийом чи за медичною допомогою з вадами слуху, було важко війти в контакт. І був відповідний дискомфорт, що зі сторони пацієнта, і лікар не розумів все те, що людина хоче сказати. А зараз прекрасно є людина, професіонал з пацієнтом, яка володіє сурдоперекладом. Ми швиденько, на протязі декількох хвилин з'ясуємо причину приходу, скарги, плануємо метод обстеження, і пацієнти задоволені, і нам легше працювати. Багато, багато пацієнтів приходять, дуже багато приходять, особливо останнім часом, тому що навіть прихід пацієнта з проблемами слуху, люди раніше трошки себе кремпували, як нас на Львівщині кажуть, тому що їм важко було війти в контакт з лікарем. А зараз вони приходять в поліклініку, на першому поверсі є людина, яка супроводжує в будь-який кабінет дану людину до любого лікаря, до якого вона хоче. Направду, це зараз зручно пацієнтам.
До слова, психологічний фактор через ваду слуху часто стає бар'єром для відвідування лікаря для профілактики. З відкриттям спеціального медичного обслуговування цей момент чимало глухих людей відкинули.
Дуже багато є таких хворих, які роками не звертаються за медичною допомогою.
Тобто, а тепер вони стали звертатися.
А зараз стали вони звертатися, і причому, що пацієнт звертається вже неодноразово. Тобто це майже щомісячний огляд, профілактичний огляд, проходять диспансеризацію, дообстежуються, тобто відчувається.
Нині побільшало нечуючих пацієнтів, які приходять до лікарів задля перевірки стану свого здоров'я. Люди почали активно приходити до лікарів не тільки коли вже болить.
Я не перший раз звертаюся у цю поліклініку. Я знаю, що тут працює перекладач, який нас веде до лікарів.
Сергій Гладченко сподівається, що з ним усе в порядку. Однак за неповний рік діяльності кабінету для людей з вадами слуху вже не поодинокі є випадки, коли такі обстеження рятували людині життя.
Був такий пацієнт, який просто обстежувався рік тому, там виявили проблеми із шлунково-кишковим трактом, і він абсолютно цей період не лікувався і прийшов тільки зараз вже завдяки цьому кабінету, який відкрили, і тільки там ми побачили, що значно погіршилася його соматичний стан і посилилися оті проблеми його, був госпіталізований, отримав нормальне лікування в лікарні швидкої медичної допомоги, і зараз вже приємно, що В такому тяжкому стані, але все нормально.
Після обстежень були випадки, що лікарі виявили значно серйозніші захворювання, і кількох прооперували досить успішно. Вони зараз приходять і нам дякують.
Вони з задоволенням приходять, дообстежуються, і буває за багато років люди не звертаються за допомогою медичною, і тільки зараз, знаючи, що існує кабінет оцей, вони сюди приходять. Є хворі, які вже обстежені за місцем проживання і все одно звертаються сюди до терапевтів для того, щоб подальше їх скеровувати на вузькі консультації вузьких спеціалістів. Для того, бо дуже багато хворих скеровують на МСЕК для переосвідчення групи інвалідності.
Для людини з вадами слуху візит до лікарів перетворювався в додаткове випробування. Це створювало труднощі і медику, аби розібратися у скаргах пацієнта.
Це писалося скарги його, він підкреслював, що йому турбувало. На даний момент стає набагато легше. Сурдолог прямо перекладає, пояснює пацієнту мої. Я можу чітко пояснити пацієнту, як йому приймати препарати, як йому дотримуватися дієти харчування.
Ефективність є висока, тому що я як лікар-лор, по-перше, розумію, що людину навіть без перекладу я можу зрозуміти, безперечно, що людину турбує, а коли є ще сурдоперекладач, я розумію нюанси, і це допомагає. Переважно такі люди звертаються з тим, що іноді не всі люди є повністю глухонімі, так? І, наприклад, якщо вони чують на одне вухо, взагалі не чують, а на одне вухо ще трошки чують, і з тим добре чуючим вухом стається якась біда, це для них повністю втрата світу.
Навіть зорієнтуватися, який метод обстеження зробити, коли була, якщо про травму говорити, який механізм травми, це дуже важливо, і метод обстеження тоді інший, і лікування зовсім інше. Мені легко працювати тоді, коли є сурдопереклад з боку, прекрасно, ми вже зразу кажемо, такий перелом треба вправити, людині пояснити, зараз заболить, зараз запече, це треба зробити. І ми в контакті з пацієнтом, це дуже добре.
Формат роботи з пацієнтами і лікарями постійно вдосконалюється. Сурдоперекладач часто підтримує зв'язок за допомогою смс-повідомлень.
Так, я перепрошую, запрошують мене в 25-й кабінет, не чуючи, чекають.
Медичні терміни жестовою мовою складні для перекладу, каже Зіновія Малюга, однак намагаються підібрати зрозумілі слова. А ще лікарі потроху також вчать мову жестів.
Вони от так <laughs> вони роблять. Дякую.
Єдиний кабінет знаходиться у поліклініці на вулиці Лемківській, 28, яка входить до структури першої міської лікарні. Приймають пацієнтів зі всього міста тричі на тиждень. Попри додаткову роботу, лікарі задоволені такому нововведенню. Медики кажуть, нечуючі пацієнти дуже позитивні і вдячні.
Як відомо, добре слово теж сприяє одужанню, а мова жестів допомагає не лише скоротити час прийому, а й встановити точний діагноз, а також сприяти лікуванню. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».